Вітаю всіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні хочу вам показати рецепт хліба, який я печу дуже часто. Викладаю М'ятну п'ятницю трішечки раніше, тому що вимикають світло і я не встигаю трішечки з графіками, які <laughs> нам дає ДТЕК. Тому вирішила показати раніше. Ви собі зберігайте, записуйте, лайкайте, коментуйте. Також пишіть рецепти, як ви випікаєте хліб. Для мене це дуже важливо. А я ділюся з вами своїм рецептом хліба. Записуйте. Значить так, показую, друзі. Спочатку нам потрібно зробити опару. Для опари нам потрібні дріжджі, пакетик дріжджів. Далі додаю декілька ложок цукру, додаю буквально дві ложки борошна. Це все перемішую і заливаю теплою водичкою. У мене тут двісті грамів водички, так я готую опару. Я роблю завжди хліб на воді. Ви, якщо ви хочете, якщо вам подобається, можете додавати молоко. Це також дуже смачно. Заливаєте теплим молочком дріжджі, борошно і цукор. Треба ретельно перемішати, аби не було цих грудочок. Ось опара виходить такої консистенції. А тепер я опару накриваю просто рушником, і потрібно, аби вона підходила, ну, хвилин сорок годину. Краще дайте годину, тоді вона добре підійде і можна буде замішувати хлібчик. До речі, забула сказати, що опару потрібно поставити в тепле місце. Ви можете поставити або в духовку, якщо у вас духовка розігріта десь градусів двадцять-тридцять, і вона там годинку якраз буде грітися. А можна просто зробити таку, знаєте, легку парову баню, поставити опару туди, і нехай вона собі там підходить. Але дуже важливо, щоб ця парова баня не була гарячою. Я зараз підігрію трішечки водичку, аби вона ледве-ледве була тепленька. І поставлю зверху опару. Так, водичку я навіть, бачите, ось пробую рукою. Потрібно, аби вода була не гаряча. Все, водичка в мене трішки підігрілася, і тепер я ось поставила опару собі, і хай вона тепер там підходить. Так, друзі, ну що, в мене опара вже підійшла. Ось, подивіться, як вона підійшла гарненько. Так, далі що я роблю? Так, далі що я роблю? В мене тут борошно. Борошно вже просіяне в мене.
Я опару додаю тепер в борошно, і потрібно буде дивитися по консистенції. Тісто має бути не занадто густе, не забите і не занадто рідке. Ну, зараз ми з вами будемо його вимішувати, і я вам покажу, якої консистенції воно в мене виходить. Вимішую тісто, додаю десь п'ятдесят грамів олії. Олію будемо поступово додавати. Якщо ви відчуваєте, що е, тісто занадто е, сухе, збите, тоді додаємо знову ще теплої водички. Додаю ще трішки теплої, теплої водички і гарно вимішую. Тут наша ще задача гарно вимісити тісто. Так, ну що, вимісила я тісто. Подивіться, яке воно еластичне. Значить, тепер я його накриваю знову рушником. Ось воно. І в мене воно буде тепер стояти. Ви знаєте, скажу відверто, чим більше ви дасте постояти йому, тим краще він підійде. Знову ж таки, в тепле місце обов'язково поставте на ту ж парову баню. Але вважайте, щоб вода знизу була не гаряча, це дуже важливо, тому що тісто навпаки тоді осяде. Зараз я ставлю також на водичку, на парову баню, трішки підігріла. Ставимо в тепле місце, ну годинки півтори точно буде вистоюватися. Взагалі, знаєте, що я хочу сказати? Що сам процес випікання хліба – це така своєрідна медитація. Е, тому, якщо ви хочете, щоб вийшов гарний і смачний хліб, трішки треба часу, так. Але ви ж знаєте, що домашнє найсмачніше завжди. Тісто підійшло просто вдвічі. Я зараз беру руки, змащую олією. Ось так. І охайно його ось тут дістаю. Так, ось подивіться, яка у нас краса. І зараз ми його іще раз промісимо гарно, сформуємо, зробимо форму. В мене ось така кругленька буде форма. Якщо в когось є квадратна форма, беріть любу, <laughs> яка вам до вподоби. Так, форму я беру, змащую трішки олійкою з усіх сторін, гарненько. Далі форму я посипаю обов'язково борошном, для того, аби Хлібинка не пристала, ось так. І викладаю оцю всю красу, подивіться, я вже сформувала, викладаю цю всю красу сюди, у форму. А тепер, якщо ви дасте ще трішки постояти, буквально там годинку, це взагалі буде супер. Я посипаю зверху борошном. А ще я роблю ось тут е, ось такий розріз на хлібинці зверху. Ось так, зараз я вам покажу. О! Ну все, тепер ставимо випікатися. У мене духовка розігріта до двохсот градусів. Я ставлю хлібинку буквально двісті градусів до десяти хвилин. двісті градусів, потім будемо зменшувати температуру.
Так, зараз, друзі, хочу вам показати. Подивіться, яка вже готова хлібинка. Випікається десь годину, годину десять. Ось, подивіться, яка краса. Спочатку було двісті градусів, потім я зменшила до ста вісімдесяти, і от вона допікається. І зараз я її вже дістаю.
Так, друзі, показую. Подивіться, запах я вам просто не можу передати. Пахне неймовірно. Звичайно, я її зможу розрізати тільки тоді, коли вона охолоне. Зараз вона дуже-дуже гаряча, але я зможу ось зняти і показати вам, як виглядає хлібинка. Подивіться. Так, друзі, скажу чесно, що печу хліб в екстремальних умовах. Зараз мають вимкнути світло, не знаю, чи встигну, але, слава Богу, встигла хоча би допекти. Я хочу його розрізати, він ще теплий. Але я розумію, якщо я зараз <laughs> вам не покажу, то потім я вам вже точно не покажу, бо не, не буде видно просто. Ви чуєте, яка скоринка? Ви чуєте? Ох, він ще гарячий. І всередині він ще гарячий. О, навіть парує, гляньте. Але я вам хочу показати, який він вийшов. Він ще дуже гарячий, насправді. Бачите, парує, пар йде. Дуже гарячий, але він, боже, пахне просто фантастично і дуже-дуже смачний. Ось така хлібинка. Друзі, тож готуйте з задоволенням для усієї вашої родини ось такий чудовий хлібчик. Гарячий, пахне неймовірно. Часу потрібно приділити достатньо, скажу відверто, але воно того вартує. По-перше, це своєрідна медитація, а по-друге, домашнє завжди є домашнє. Ну а ми з вами зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята.